То і коли ти нарікаєш, який хрест легше нести? Коли ти дякуєш чи коли нарікаєш? Який хрест важчий становиться, обставина ваша, ситуації, відносини ваші? Коли? Коли? Коли я дякую, осмислено дякую і розкладаю цю подяку, важче стає чи легше?
Становиться легше, але треба ж це проговорити ще.
Кому?
Ну, сказати дякую.
Богу і собі самому.
Ну, тяжко казати дякую. Цей момент, цей. Воно так тяжко.
Слава Богу! От поки не навчишся, буде легше тобі сказати слава Богу.
Хай скрижають зубами, всі кажуть.
Хай скаже, слава Богу, скригоче зубами. То не ти скригочеш, то сусід скригоче, бо він не любить слава Богу. І коли каже слава Богу, скригоче зубами, значить ти правильно робиш.
Ага. Ага.
Коли не скригочеш, не завжди правильно.
Значить, це лицемерие. Коли не скажеш.
Ну. <laughs> Ну тільки так скриготи, щоб сусід не чув.
І щоб лицо вираження не бачило.
Ну так. Ну, подячність дає силу. Оце від Бога.
Воно легке тоді, коли Бог відпускає.
Коли ти приймаєш його волю,
А тоді воно легке.
тоді легкий подяка – це прийняття волі Божої. А коли ти нарікаєш, незадоволений, це тому, що твоя воля не реалізується, твоя правда не реалізується, не по тому, що ти хочеш, получається. Отут хрест важкий. Бо ти вже хрест не Христа несеш, а хрест нечисто несеш. Тобто хрест, який противний волі Божій.
Осудження теж те саме.
Осудження те саме. Хрест легкий мені з вами стільки, скільки в мене є доброти всередині, наскільки легше мені нести вас, як хрест. Легше нести тоді й себе, коли я вдячний. Легше сприйняти ситуацію, коли я вдячний. Легше. Легше. Бо що Ісус сказав? Хіба я не маю право нести чашу, яку мені Бог дав? Тут де питання. Прийняти з рук Божих все, що Бог дає. Не нарікай, бо хрест зразу стане важчим.
Будь завжди задоволеним любим хрестом, який Бог допускає. Якщо не можеш бути задоволеним, хоча б скажи: «Прости, Господи», або «Відрікаюся зла». За все будь вдячний. Вдячний за людину, з якою ти спілкуєшся, будь вдячний. Коли ти вдячний людині, з якою ти спілкуєшся, важко тоді цю людину нести? Легше. Будь вдячний за всі відносини, які з тобою гіркі, які вони не були. Будь вдячний, тоді легше ці відносини перемагати. Вдячність стільки раз повтори вдячності, як молитву, щоб дійшло до твого ума через вдячність розуміння вдячності. Бо не завжди ти один раз сказав, тобі вже дійшло. Язик то проговорить. А треба так скільки раз осмислити, сім раз, щоб тобі дійшло, чому вдячність. Чому треба дякувати. Хоча, коли почнеш дякувати, почне бунтуватися твоя стара людина. І от вона або переможе, або ти переможеш з Божою помоччю. Вдячність заставляє тебе воювати саме з собою, як старою людиною, новою старою людиною. Християнин з язичником тобі бореться. Права з лівою стороною. Зрозуміли тепер трошки?
А тут, що знаєте, по праву сторону і по ліву сторону.
Так.
Широка дорога.
Широка і вузька.
Страстная, що хочеш, так і а вузька тяжкувата, працювати треба.
Так, Так.
З цим осудом.
Людина вдячна завжди стає по правиці Бога. Людина невдячна стає по лівиці Бога. Людина вдячна – це людина ангел. Людина вдячна – це людина світиться. Ну, не зразу світиться, звичайно.
Поступово.
І не зразу вдячна, як треба.
<laughs> Ну, це праця велика над собою. От я зараз прийшов до вас. Дивіться, скільки вже мене хвилин слухаєте, і мені все добре.
Слава Богу.
Ну і вам же добре. Тому що в нас акцент позитивного мислення, духовного мислення йде. І воно нам допомагає нести зараз друг друга, чути друг друга, розуміти друг друга. Тільки тому, що добро ми поставили в основу спілкування, говорі, розмови, внутрішнє добро поставили для свого добра стану. І тоді це все нас накриває, це добро. Люди добра — це люди Божі. Люди добра не шукають своєї справедливості. Люди добра не шукають своєї правди, брехливої, тілесної, егоїстичної. Люди вибрали добро вище всього зовнішнього. Тому я вам дуже дякую, що ви видержали мене.